Добрий ранок!
Добрий ранок.
I don't know.
У нас сьогодні відео почалось не з календаря, а з їжі. Діти якісь дуже голодні. Ми приготували такі гарні сирнички, поки гарячі будемо їсти. А потім вже підемо відкрити календар. Сабріна в нас захворіла, вона в піжамі, погано себе почуває. Але їсти говорить, що хоче.
Yes.
Ніс дуже забитий, можливо, голова дуже болить, можливо, температура є, треба буде пізніше поміряти. Зараз поїдять, відкриємо календарі і побачимо, так?
Yeah.
Смачного, дівчата!
Thank you.
А ще ось е, джем буде зараз. Збиті ягоди. Мама вам зараз дасть.
Mmm, strawberry jam.
Да, ягодки ще можете брати на сирнички. Сметанка, якщо хочеш. Сабрина, сметанку хочеш чи ні?
Oh, I love the strawberry jam.
Strawberry jam, окей. Отак, бери собі, Ема накидай. Ема вже в нас в платі, вона себе добре сьогодні почуває, а Сабріна буде, мабуть, сьогодні цілий день в піжамі.
Pajama day.
Да, в неї буде піжама. Де?
Mmm, strawberry jam.
Смачно? Ну, полуничка так добре зараз, що є е, морозильні камери, можна все заморозити і зимою їсти майже свіжу полуницю, да?
Hey, a pizza's running away.
Томаса сьогодні сирнички також. Вечором уже буде корм, бо ви, мабуть, думаєте, що він нас їсть тільки домашню їжу. Він не тільки домашню їжу їсть, він їсть також ще й корм. <clears throat> Просто він раз в день домашню їжу їсть, а раз в день корм. Це коли в нього була алергія, ми його так посадили. Ну, буває, коли що два рази корм даємо, але все-таки все одно даємо багато натуральної їжі, тому що ну, боюсь його з кормами, в нього якось погано йде. Сирнички це смачно, так? Все, зараз там календарі відкривати. Так, сьогодні відкриваємо всі разом календарі.
With number eight.
Да, номер 8. Почекайте. Так, Томас, мабуть, перший, бо Томас зараз в Сабрини вкраде цукерку.
Oh, you're you're a little detective. You're finding out where.
Еве. Перший Томас розпаковує, потім Ема, потім Сабріна. Бачиш, як рве? Молодець, і випльовує.
Don't see the paper though. Be careful.
Я, він випльовує. О, ти молодець сьогодні.
Oh, yeah.
Це браво!
Bravo, big boy.
Точно, все. Отак. Все, сьогодні розірвав. Так, давай заберемо бумажку.
I feel like a big boy.
Давай. Так, відкриваємо свої.
Uh, again.
О, коник.
I had one, I remember. Oh, I did get something different. I got an angel. Yeah.
Ага, Сабрінки ангелочок попався.
Look at the angel. Gonna eat her wings.
Гарний.
I'm sorry, you can't fly.
Number eight over here next to next to a fairy.
Ага.
Come out, come out. <gasps>
Що там?
There is this.
У-у-у.
Oh, I think
Покажи мені. Це такі гарні.
I think it could be like a headband.
Да, це такі гарні обруч. Ага, гарно.
Yay. Number eight. Ew, I actually got this slime earlier. So maybe all the slimes in the other pictures I might get later.
Да, точно.
So I got this one already.
Да, такий слайм був. Вона Сабрина думає, що, можливо, всі слайми, які є на картинках, їй будуть попадатись.
Yeah, later. Rawr. Ooh. Slimy Everfoam. A color change.
Color change?
Color change. Color, color, color change. Excuse me, color change.
Нічого собі, як він позмінить color? Це цікаво. Це вже дуже цікаво.
First, I gotta check if it color changes when I touch it, or if I need to do something with it.
Ну, мабуть, як тачить будеш.
I don't know, I need to check.
Мені здається, біліше стає, як ти провела.
Look at that.
Бачиш, він так хорош.
Okay, you see the very pink part? Let me try. Yeah, look at that.
Да, він стане біленький, як в руках будеш гратись. Клас.
Let me try.
Він так рожевий.
Very, very pink.
А коли ти нагрієш, то, мабуть, буде ставати біленький. Бачиш, де там взялась білий став зовсім.
Let me, let me try. With this bit of it. Look at that.
Диви, зовсім білий, да. А ось тут упаковочки, бачите, він рожевий він.
Look at how much it changed. Earlier I was like, yeah, maybe it was just a kind of more white spot. Nah, this is completely white now.
Да, зовсім, а був е, рожевий.
Yeah, look at the comparison.
Да, дивіться, яка різниця. Клас.
Yeah.
Ну, це особливий слайм тобі попався, да?
Yeah, I didn't expect a color change slime.
Класно, що всі шарики такі е, приємно в руках, да? Ну, зовсім класно, що він ще змінює колір.
Yeah.
Супер.
Oh no, it just looks like tiny pieces of snow. I wonder later if it will change back.
Да, я думаю, оставиш його. В холоді він знову стане рожевий.
This is amazing.
Томас уже з'їв свою кісточку, да, Тамі? З'їв?
So this is the one I got last time, just normal foamy. And this is the one I got this time, also this foamy ball thing, but it changes color this time.
А, а так ще добре міняє, да? Швидко. Бувають такі слайми, що довго потрібно їх в руках жмакати, щоб розігрілись, а цей прям дуже-дуже швидко.
Let me find a pink spot. It's it's just super white now that I touched it.
Да, ти взяла тільки в руки, він вже відразу білий став. Клас.
I wonder how it happened.
<laughs> Томас приклеївся. Ходив, ходив. І приклеївся до бумажки.
Oh no, he's stuck.
Ні, вже відклеївся, а гуляється, гуляється. Томас хоче погратись, надо, щоб ти йому покидала іграшку.
Ew, the table is cold. Wait.
Ага, диви, який рожевий.
Oh my god, look.
Вау, дуже.
And then I put my hand on it and then suddenly it's like this.
Ага, клас.
So I can just put it on my table and it'll become pink. So this
І зовсім білий-білий зараз.
white and then a little bit on the table. And it's more pink on this side. I tried to find a cold spot. Yeah, look at that.
Угу.
Oh, that's nice.
Клас. У нас сьогодні дощ на вулиці, тому ми вдома робимо різні е, такі поділочки, чимось займаємось вдома. Да? Ми будемо сьогодні робити прикрасу на ялиночку. Сабрина вибрала ялинку, а в Емілі.
Ginger Man.
Да. Ставте.
Gingerbread man.
Ставте. Да, на фольгу має бути на фольгі. Все, виставляйте.
Are they?
So now I take some of the beads.
У нас є такі beads, та їх потрібно всерединку проставляти.
Oh, they're so nice, so colorful.
Yes, and they're also sparkling.
Okay.
Молодці, бачите, які зайняті будуть робити красу.
What?
Some of them can't fit.
Сабріна свою вже заложила ялиночку. Сабріна в нас бере і ставить в духовку.
I'm making my own. My
Заставляй духовочку на 10 хвилин на любу. Там на таймер 10 хвилин. У нас в духовці згоріла лампочка, не видно, що працює, потрібно змінити. Бачиш, ми гарячо там, попробуй так чуть ручкою. Бачиш, як гарячо, да? Там жарко.
It's going to melt.
Да, і вони розтануть. Бачиш, ми на 10 хвилин має там стояти.
It's going to, and they're going to Melt, melt, melt.
Правильно, да, і буде гарна декорація. Закриваємо, так?
Hmm?
Все, чекаємо. Сабріна вже вдяглась, поки чекала свою е, піжаму, то вона дуже любить її, тому що така м'ягенька-м'ягенька. Зараз дивимось, наші вже, здається, розтали. 10 хвилин пройшло.
Ooh, they're definitely melted.
О, да, розтали, виймай.
They're spinning.
Обережно, бо гаряче. Так.
Uh, wait for me.
Так, чекаємо, поки не винімаємо, хай стоять, е, остивають. Спочатку мають вони остити.
Yeah, or else they'll be gooey.
Да, ой, які гарні.
And sticky. We need somewhere to dry them.
Да, чекаємо.
It's okay, they'll just cool off and become colder.
Емілі, подивись, подивись, яка вийшла. Це гаряче.
Oh, so pretty and sparkling.
Да, бачите, які гарні.
Yeah.
У нас нарешті прийшли candy canes, і ми зараз їх розвісимо на ялиночку, да?
Uh,
There's so many.
uh, one fell down.
Oh, come on, you don't you hang them, then take more, then hang them, then take more.
Так, так, вішаєте на ялиночку скрізь. Де?
I'm going to put them right here.
Да, де є місце, отак вішаємо.
I'm so hungry. I want to eat them.
Цукерочки такі от гарні.
I didn't lick it.
Mm, I'm going to save one. These are real candy canes. They are real.
Да.
And this, mm,
Так, ми прикрасили ялиночку нашими candy canes. Тепер ялиночка в нас ще й смачненька, не тільки гарненька, да?
And so each day, if we want one, we can just come, take, and eat.
Да. Бери, Емілі, одненьку цукерочку.
I want this one.
Да, розкривай.
Now I'm gonna lick all the stripes off.
М. <laughs> Смачненька?
Yeah.
Виглядає дуже смачно.
Mm-mm. This is my favorite.
Да, candy canes, да?
Yeah, it's very nice.
І гарні, і такі Christmas.
And sweet.
Merry Christmas, girls! It's not Christmas yet, but we
Thank you.
Yes, almost, almost Christmas.
prepare. Almost Christmas, да. У нас вже охолонули наші іграшки.
Oh, it's a tiny аккуратненько.
Oh. Hmm, sausage.
Емілі ж у нас передяглась, поки вони остивали вже.
I'm Elsa.
Вже Ельза плаче. Дивіться, які гарні, так?
Oh my god, they're cute.
Вийшла така ялиночка. Я так тримаю.
And this is Rain
They're sparkly.
Зараз зробимо дирочку і повісимо, да, і на ялиночку.
Yeah, probably right here.
А в Емілі такі дідь.
Gingerbread man.
Gin- Gingerbread Man.
Да.
Okay, so now I'm gonna be making the hole.
That is.
You to be careful because it's hot.
Опа. Опа. Все.
Yeah.
Прекрасно.
Very nice. They're so nice.
Зробили да, наші вже іграшки, зараз будемо вішати на ялиночку.
Mm. I'm gonna choose a spot.
I'm going to choose this spot next to a candy cane.
Here.
Так, Сабріна, де буде вішати?
Well, I think
У нас уже нема де повісити.
I think because this is one of my ornaments, literally named with my name. Here, maybe a little bit higher, like up here. Ooh, yeah. Now you can see it. It's beautiful.
Гарненько, да, вийшло?
It's nice and colorful, right next to Dumbo.
І ще там світиться, бачиш, тому що ти зробила напроти світла.
Ooh. So it's like if you look at the whole tree, the whole tree is shining, but even the mini tree is shining.
Ага.
I like it. It's really nice and sparkly.